Уяви собі кімнату, де на столі лежать доповіді. Секретні зведення від розвідки США, Британії, Польщі, Литви. Усі вони про одне й те саме. Росія завершила підготовку. Росія заходить. Росія буде бити ракетами, танками, Д Р Г. Ці документи були датовані ще груднем дві тисячі двадцять першого. А у січні дві тисячі двадцять другого інформація лилася рікою. У цій кімнаті сидів він, президент, який присягався захищати народ. Він гортав сторінки, але не бачив на них людей. Він бачив політичні ризики. Він бачив свою поразку, якщо він визнає загрозу. Він бачив втрату власної казки про мирний Донбас і домовимось з Путіним. Але людей на цих сторінках він не бачив. Йому говорили: потрібна евакуація хоча б дітей і жінок із прикордонних районів. Потрібно оголосити мобілізацію резервістів. Потрібно ввести воєнний стан напередодні, щоб зупинити ворога на кордоні. А він мовчав. Він виходив до журналістів і говорив: ви що, хочете паніки? Він сміявся з журналістки Сі Ен Ен, яка питала про підготовку до штурму Києва. Він сміявся. Ти розумієш, цей патологічний цинізм – це навіть не наївність, це насолода власною владою, яка дозволяє тримати народ у темряві. Бо якщо народ не знає правди, народ потребує лідера. І ця роль була його наркотиком. Західні партнери, які постачали дані супутників, перехоплення російських штабів, агентурну інформацію, дивилися на нього як на психічного пацієнта, що відмовляється вірити лікарю про свій смертельний діагноз. Але тут йшлося не про його смерть, тут йшлося про смерть нації. Поки він грав роль спокійного президента миру, росіяни формували ударні групи біля Чернігова, Сум, Харкова, Києва. Їхні бригади розміщувалися під прикриттям навчань «Союзна рішучість» у Білорусі. У лютому на кордоні стояло понад сто вісімдесят батальйонних тактичних груп. Це повний масштаб, це апокаліпсис на гусеницях. Він знав. Повторю, він знав. Бо доповіді ГУРМО, Ес Бе У, НАТО лежали на його столі. І що він зробив? Він пішов знімати черговий відосик про все під контролем. Він доручив своїм спікерам атакувати аналітиків, які попереджали про напад. Він заборонив місцевій владі готувати евакуацію без погодження О П. І ось настав день, коли на Київ полетіли перші «Іскандери». Що було тоді? Батареї Пе Пе О ще не приведені у повну бойову готовність, мости на північних підходах до столиці не підірвані, колони цивільних, які спробували тікати вночі, потрапляли під вогонь. Ти бачив Бучу, ти бачив Ірпінь, ти бачив Гостомель. Всі ці міста можна було врятувати, якби двадцять третього лютого Зеленський оголосив евакуацію, якби за кілька днів до того ввів воєнний стан, завів війська на ключові точки, закрив прикордонні дороги, замінував проривні напрямки. Але він вибрав інше.
Він вибрав війну без готовності. І найогидніше в цій історії не те, що він помилився. Найогидніше те, що навіть сьогодні він робить вигляд, ніби іншого виходу не було. Він створює фільми, де головний герой – він сам. Він говорить про наш народ вистояв, це замовчуючи, що цей народ кинув саме він. Він говорить про перемогу, коли навіть оборона Києва була не його заслугою, а заслугою генералів, офіцерів, рядових добровольців, які діяли всупереч саботажу Банкової. Бо Банкова в ті дні діяла так само, як діяла завжди. Не дратуйте Путіна. Чому так сталося? Бо з перших днів свого президентства він вибрав не Україну. Він вибрав свої домовленості, свою гру в миротворця, свою репутацію зручного партнера для олігархів і агентів Кремля. І саме ця його базова інсталяція, де я актор, а не лідер, стала найбільшою трагедією двадцять першого століття для України. Коли ти бачиш його сьогодні, запитай себе, він реально щось змінив у собі? Чи він досі грає роль президента у фільмі про війну, сценарій якого пише не він? Бо актор, який одного разу вибрав мовчати про смерть, завжди вибере мовчати знову. Бо актор, який одного разу зрадив правду заради рейтингу, завжди зрадить знову. Бо актор, який одного разу залишив свій народ на тлі вибухів, завжди буде бачити в людях не живих, а статистів. Це не просто політична проблема, це психічна проблема цілої держави, яка продовжує називати рольника своїм лідером. Mirror Loop – закрите відлуння. Він думав, що історія його пробачить, бо він красиво мовчав. Але історія не пробачає мовчання, яке звучить як звук артилерії о четвертій ранку.